Буквально через декілька годин почнеться новий двадцять п'ятий рік. І в цей день багато людей рефлексують, багато людей підводять підсумки року, планують якісь плани на дві тисячі двадцять п'ятий наступний рік, роблять якісь New Year Resolutions, тобто обіцянки там, почати ходити в спортзал і так далі. А, і в цей час трошки мені стало грустно, <laughs> чесно вам скажу. А стало мені грустно через те, що зайшов до Ютуба і побачив, скільки насправді зараз відео поганих про Канаду. Про те, як важко жити в Канаді, яка політична ситуація, яка економічна ситуація. Всі люди тікають з Канади там, і так далі, і тому подібне. А, дуже багато таких відео, ось буквально там, ну, не те, що дев'ять із десяти, а дев'яносто дев'ять із ста. Ну, справді, заполонили такі відео а, український і російськомовний сегмент канадського Ютуба. А, і інколи ці відео правдиві, інколи вони достатньо об'єктивні, але дев'яносто відсотків все одно це хайп. Це хайп на цій темі, намагання заробити перегляди, за-, за-, заробити лайки і так далі. І дуже багато відео, дуже багато людей дивляться ті відео, які ніколи не жили в Канаді, ніколи не планують жити в Канаді і лише втішають себе таким чином, що слава Богу, що я не переїхав, ось така хірова Канада, і хай вона, хай їй грець. Ось така, ось така аудиторія дивиться ті відео. А, тому мені захотілося поспілкуватися з людьми, які а, думають трошки інакше. А ще краще не тільки думають, а роблять трошки інакше. Добиваються чогось в Канаді, роблять успішні проекти, знаходять нормальну роботу, адаптуються, вчать мову. Тобто ті люди, які приїхали в Канаду нещодавно, наприклад, по програмі cuaet, а таких, ну, сотні тисяч. А ось якщо ви живете в Канаді не дуже давно і бажаєте поділитися історією свого успіху, напишіть будь-, мені, будь ласка. Буде в описі під цим відео і в першому коментарі буде імейл, на який ви можете написати, написати, хто ви, що ви, де ви працюєте, де ви живете. Я з вами зв'яжуся і ми зробимо невеличке інтерв'ю про історію вашого успіху в Канаді, якщо ви, звісно, бажа-, бажаєте <laughs> записати таке відео. І я дуже сподіваюся, що ось на підставі такої серії, таких відео люди сформують, е, свою думку про Канаду більш аргументовано, більш, е, спираючись на реальні факти, а не хайпову інформацію про те, як все погано і хірово в Канаді. А, тому ще раз закликаю, якщо є бажання поділитися своєю історією, напишіть мені, будь ласка, зробимо таке коротеньке інтерв'ю і розкажете ваші історії вашого успіху. Тому що справді, надивившись тих відео, багатьох людей опускаються руки, багато людей здаються, Портиться настрій, портиться все. І це насправді навіть неосознанно люди, людей ось такі погана негативна інформація тягне назад, тягне просто таку в безодню відчаю, я би так сказав. Тому давайте не будемо впадати ось в такі паніки, в істерики, що все погано, все пропало, а будемо більш аргументовано і більш адекватно сприйняти реальну інформацію. І на підставі реальних історій успіху планувати своє конкретне життя. А хтось, можливо, там знайде цікаві поради, як повчити англійську мову, хтось знайде цікаві поради, як знайти нормальну роботу, хтось знайде поради, як відкрити свій бізнес і так далі. А, тобто, якщо нічого не робити, нічого і не буде. А якщо ось просто сидіти і, і плювати в потолок, дивлячись на <laughs> погані відео про погану Канаду, то все таки буде погано. Ось таке в мене побажання. І побажаю вам, люди, нормального, хорошого наступного дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб все було добре, щоб ваші мрії збувалися, щоб було здоров'я досягати ваші мрії, щоб було бажання їх досягати, щоб ваші канадські мрії збулися. Успіху вам у дві тисячі двадцять п'ятому році. На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Пока-пока.